Давай зробимо шоколадний фонтан. Ух ти, круто! Але я більше люблю жуйку і віддаю перевагу фонтану із жуйки. Як здорово! А якщо жуйку додати у шоколадний фонтан, що буде? Ей, шоколадний фонтан смачніше. А ось і ні. Фонтан із жуйки солодший, і з неї можна надувати бульбашки. Нехай фонтан буде шоколадним. Ой, глянь на це. Це найкрутіший фонтан у моєму житті.
Wow.
Ух ти! Круто! Ось би спробувати наш фонтан. Ура! Я так люблю пончики! А з шоколадом і жуйкою вони стануть ще смачнішими. Так, цей смак буде просто чудовий. Зануримо пончик у фонтан. Подивіться, як смачно вийшло. Тепер можна спробувати. Клас! Просто смакота! Я також хочу спробувати. Так. Думаю, смак буде дуже цікавим.
Wow!
Рожевий пончик. Спробую. Чудово! Мені подобається. І бульбашки виходять неймовірні. Тіно, ти думаєш про те саме, про що і я? Тоді давай польємо пончики за допомогою трубочок. Це буде дуже зручно та швидко. Ось так. Круто виходить, правда? Так. Які кольорові та гарні виходять пончики. Готово. А який аромат! Клас! А тепер їх можна прикрасити посипкою. Ось так. Рожеві та шоколадні пончики. Клас! Смачного! І тобі. Я в повному захваті. Так, я також. Я хочу з'їсти одразу два пончики. Просто смакота. Не можу зупинитись. Солодка насолода. І у мене також. Швидше, швидше хочу з'їсти всі пончики. Так, просто пальчики оближеш. Здорово, що пончики вийшли ще краще, ніж ми думали. Так, я об'їлась. Так, я також, але це приголомшливо. Ух ти, яка крута бульбашка. Ой, улетіла. Здається, ми об'їлись.
Ой, як страшно! Мені дісталися суперкислі жуйки. Я зовсім не хочу їх їсти. А в тебе що? Це гострий шоколад. Можна я відмовлюсь? А? Ти починай. Ні, давай скинемось. Камінь, ножиці, папір. О, ти перша. О, ні, тільки не це. Цей гострий шоколад виглядає дуже страшно. Він мене лякає, але я маю його з'їсти. Тому я буду хороброю. Ой, я вже відчуваю гострий перець. Ще секунда, і вогонь вийде зовні. Мамочки! Допоможіть! Ой, скільки жару! Який гострий перець! Я не можу зупинитись. Ой, Тіна, ну і день. Тепер настала моя черга спробувати суперкислі жуйки. Ой, мені також не дуже приємно їх куштувати. Але я також буду сміливою. Спробуємо. Як же мені кисло. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, все обличчя звело. Як же кисло. Бульбашка. Кисла бульбашка. Рятуйте, допоможіть. Тривога, тривога. Небезпечна ситуація, небезпечна ситуація. Що сталося? У кого тут пожежа? Рівень кислоти перевищено, час втручатись. Ой, дякую, що врятували мене. Ця жуйка надто кисла. Без паніки, відкрийте рот. Я загасю вашу пожежу. Зараз все буде добре. О, дякую. Наступного разу будьте обережні. Чудова робота, друже. Дай 5. Ну і ну. Ось це справи. Ого, дивись, які нові класні солодощі на нас чекають на столі. У мене жуйка у пляшці. Вау! А мені дісталось ціле відро нутелли. Це неймовірно круто. Давай починати. Можна я буду перша? Дякую. Мені вже не терпиться спробувати жуйку. З неї дуже круто надавати бульбашки. Це так весело. Треба набрати в рот ще жуйки. Ось так. І надути бульбашку побільше. Дивись. Ха-ха, жуйка сама надує бульбашки. Ось це так. Здорово як. Ей, ти куди? Ей, стій! Моя жуйка надула бульбашку і полетіла. Не засмучуйся, Майлі, таке буває. Сподіваюсь, моя банка з нутеллою від мене нікуди не втече. Яка ж вона густа та шоколадна. Пахне чудово.
Так, тут одним пальцем не обійтись. Беремо ложку. Клас! Як я люблю шоколадну пасту! Вона смачніша, ніж я думала. О, у мене є ідея. Я дещо вигадала.
Wow.
Візьмемо формочки та наліємо в ці форми шоколадну пасту. Ось так. Мені подобається. А тепер можна додати попкорн, посипку і маршмеллоу.
Wow.
Клас! Залишилось лише заморозити це. І з цим я впораюсь дуже швидко. Ось так. Клас! Вийшло чудово. Фантастика! Який смачний шоколад! Так, смакота! Мені дуже подобається. Стільки різних добавок. Яке різноманіття! З попкорном він так весело хрумтить. Не можу зупинитись. Тіна, а ти мене пригостиш? Ну, тримай. Це тобі. Дякую. Яка смакота! Ти лише поглянь на це розкішне частування. Тут є все, що ми так і любимо з тобою. Ура! У мене на столі улюблена паста та цукерки. Мабуть, я почну з шоколадки. Так, складу декілька плиток шоколаду на тарілку. Ось так. А тепер я розтоплю їх феном. Приголомшливо. Як круто! А тепер можна зробити шоколадну піцу. Так. Розмажу нутеллу по шоколадній поверхні. Ось так. Здорово. Тісто у мене вже є, а скоринку я зроблю з твікса. Дістаємо твікс, кладемо на нашу шоколадну пасту. Ось так. Піпіроні я заміню шоколадними монетками. Клас! Кидаємо монетку. Ура! Залишається лише полити піцу шоколадним сиропом і прикрасити цукерками.
Ой, як здорово виходить. Дякую, але краще ти будь там. Ну і будь ласка. У мене теж є чудова ідея, як приготувати піцу із жуйки. Для початку розкатаю жуйки в однорідне тісто. Ось так. Класно вийшло. Мені подобається. А потім зроблю апетитну скоринку. І полью піцу рідкою жуйкою. Ха, ось так. Мені подобається цей рожевий насичений колір. Тепер я додам яскравих цукерок, щоб піца була ще гарнішою. Яка краса! Не вистачає лише жувальної посипки. Вуаля! Ну як тобі? Ти молодець. Смачного! Дякую і тобі. Я ще жодного разу не їла шоколадну піцу. Вона незрівнянна. Дуже смачна. Я з'їм ще шматочок. Смакота. А у тебе як? Так, одним шматочком тут точно не обійтись. Непогано. Мені подобається. Дивись, яка бульбашка. Клас! Можна я спробую твою піцу? А ти пригощайся моєю. Ти геній. Вона чудова. І твоя також. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!